Переговорник засвідчую, що Сахарук Олександр Васильович підтримує всіма силами, методами і способами Московський патріархат, блокуючи, допомагаючи Тальку переводити церкву з одної, скажімо так, от, там з громади, тобто на приватні особи. Це підтверджують близькі до Нельзіна кола і до Ростислава Скуратовського. Тому я, розуміючи небезпеку для Бородянки, з метою недопущення в майбутньому таких прикладів, я просив би, і тому, дивіться, з вами ніхто не буде шуткувати, Олександр Васильович. Блок ОПЗЖ в Бородянській селищній раді повинен бути заборонений. Крапка. Більше ви проросійську позицію в місцевій раді не повинні вести. Я ще раз говорю, і прошу вас як керівника, і умоляю, зробіть це.
Можна питання до Дуже багато знаю.
Так і
Що саме? Ну от розкажіть мені, що саме вони робили? От я хочу послухати про Клевчук, про Музиченко, про конкретно, що зробили ці люди?
Хорошо, я смислю. В отношении там Салахової, Музиченка, Клівчук.
Клівчук.
Так.
Як особистих людей, вроді якби нема нічого. Але вони представляють одну партію.
Ну, у нас представники Верховної Ради.
Законом забороніть її повністю, вигнані з Верховної Ради.
Ви ж спочатку з місця.
Ні, надо
Ви спочатку з місця виганили. Із Верховної Ради. Паша, не треба розказувати, хто нам виганяє.
Шановні мої депутати, я розумію, що я проросійська. Я народилася тут, я живу тут спокон віків, тут живуть мої батьки. От почекайте, ви такі самі проросійські, як і я.
Та ви що?
Да, Може, трошки ще й більше, не треба.
Може, даже більше.
А ви, пан Навозний, скажу вам інше. Тим же самим нормативно-правовим актом заборонена соціалістична партія, член політради якої ви були. Ми в однакових із вами лодці. Совершенно однакові. А тепер скажу далі. Покажіть мені хоч одного того військового, який був зі мною тоді, коли була окупація. Покажіть мені те, що я дійсно була, захищала сьогодні російську армію. Я засуджую точно так же.
Ви тільки що сказали, що ви проросійські.
Ні, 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 я ще раз вам Я ще раз.
Ви вже сказали, що ви проросійські. На камеру сказали. А я буду перебивати.
А чому? Я вас не перебивала.
Ніхто не дозволить.
Я вас не перебивала. Я не перебивала.
Я вам ще раз я буду Ви не захищали.
Я захищала своїх людей всю окупацію.
Ви розказую за Талько.
Всю окупацію я просиділа тут, я не Талько була. Я була поряд, я була поряд із нашим головою ради.
Договорився з москалями. Договорився з москалями.
Я ще раз вам розказую.
Українських людей не випускали на територію держави Україна.
Ще раз кажу.
Я не прав голосувати.
Ти був во время окупації?
Я був, я Я був Сергій Олександрович.
Представся. Представся.
Скажіть мені, будь ласка, які ви активісти Бородянки?
Де
Я не активіст, я громадянин України, я не хочу, щоб більше
Так ви як громадянин України, будь ласка, почніть з Верховної Ради, з обласної ради.
Починаємо з обласної, з Верховної.
І ви не
Ще раз говорю, ми починаємо звідти і звідти. Я ще раз говорю, шановні депутати, сьогодні ви не зможете.
Хто там проводить збори?
Можна зараз задається питання про громадськість.
Які підписати? Ти заборонив нам. Ти заборонив проводити збори. Та які я не буду проводити.
Сергій, можна
Я не блокую роботу. Я не блокую. Ви указ президента виконаєте.
Шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги.
Слово дасте чи ні?
Почекайте, зараз, будь ласка, Остапченко, присядьте.
Депутату. Я хотів сказати.
Я після того, як я скажу. Шановні колеги, дивіться, в даному зверненні щойно звучало моє прізвище як очільника громади. Я хочу запитати безпосередньо зараз, чому понад 500 днів війни Сергій Возний не є мешканцем нашої територіальної громади? Сьогодні ця людина вчинила злочин, двома судами доведено. Де були ви ці останні 500 днів? Де ви були в період окупації? У мене питання до Клівчук. Ви громадянинка України?
Да.
Ви засуджуєте війну?
Засуджую.
Добкін теж
І не тільки війну Я всіх засуджую.
Добкін теж
Бойко, слава Україні кричить.
Я підтвердила це тоді, коли була війна.
То, що ви, то, що ви перевзулися, це
Не треба. Я не перевзуваюся.
А ви не будете боротися? І ви тільки що сказали, що ви проросійські.
ОПЗЖ
Так, я вас сказала тільки що.
ОПЗЖ ідеологічна сила.
Вийшла отсюда. Вийшла отсюда, тільки що сказала, я проросійська.
Шановні депутати, шановні депутати,
Вийшла,
Тише, не тихо, Не тихо.
вийшла звідси. Вийшла звідси.
Шановні депутати, якщо у вас нема запитання, в даному балагані на першій сесії я казав, робота ради буде не така, як була.
Це вже не повага до жінки.
Я не маю відношення не до московського, не до українського патріархату. Я маю відношення до Бога. Бог там, де молиться двоє.
Ну,
Тому в даному випадку мене публічне звинувачення, я думаю, в судовому порядку, маючи адвокатську підтримку, я доведу це.
Доведеш, ми покажемо, де
Стосовно роботи сесії.
Народний депутат, я не маю проти нічого.
Стосовно роботи
Після, а ну тут аварійно, Саша, доведеш, доведеш.
Чекай. Стосовно роботи сесії. 2 тижні назад мною як головою був укладений порядок денний 13 липня. Він оприлюднений належним чином і розпорядженням схвалений. З ним ознайомились ви як депутати, напрацювали в комісіях, з ним ознайомились мешканці територіальної громади. Дивлячись на сьогоднішню ситуацію, ті листи, ось, які надходять з карандашами, да, тобто не маючи проекту рішень, не маючи протоколу комісії, Олег Сергійович, ви голова регламентної комісії, розглядали щойно це питання? Ні. Я ще раз ще казав, отакі вкиди.
Робіть перерву і вносите те саме.
Отакі вкиди, отакі вкиди не треба.
Робіть перерву, ганьба! Ночь перерву! Ночь перерву виносите.
Звертайтеся до мешканців.
Ні, я хочу до Сергія звернутися.
Не буде блоку ОПЗЖ в Бородянській селищній раді.
Не буде.
Не буде.
Олег Сергійович, Олег Сергійович.
Не передавайте.
Тут не буде блоку ОПЗЖ. Це крапка. А ти хто такий?
Я музичка.
А ти хто випадок? Не буде ОПЗЖ.
Ти мені сказав, що таке? А я що я музичка.
Для чого ти боїшся?
Шановні колеги, початок сесії понеділок 14 липня.
Ми представники громади.
Яке ти маєш відношення? Покажи мені. Скажи, де ти воював?
Спокійно після.